Дуже відчула.
Дуже відчула. На які саме?
Ну, от конкор я приймаю на постійній основі. Це Клівас теж дуже піднявся в ціні.
Недавно покупала таблеточки, ну, по-моєму, что-то связано з давлением, чистить судини, такі, такі ліки, мабуть, не дуже дешеві. Тому що зараз чоловік лікується, то йому лікар назначив, при псоріазі таблетки покупає, що зв'язано по дерматології, дуже-дуже дорого.
Нет, не заметила. Я постоянно покупаю лекарства, не заметила.
А що саме здорожчало?
Э, Ксарента дорогая стала, Ксарента. Я пользуюсь ей.
Конечно, нет. Наоборот, такое подорожание, что обалдеть можно. Где же оно подешевле?
А що саме дорожчає зараз?
Во всяком случае, то, что я брала, капли для глаз. Если было триста пятьдесят, так пятьсот с чем-то.
Для лекарства я, как говорится, трачу деньги, потому что если я не буду тратить, у меня некому помочь. Но я одна. Все дорожчает. Если я эутирокс покупала, начиная с одиннадцати рублей, сейчас он триста рублей. Ну, то есть это щитовидка, которую мне надо пить, это уже врач приписал.
Наоборот, подорожчали. Сьогодні якраз купувала.
На скільки відсотків?
Не знаю, Ну, десь гривень на двадцять п'ять.
Приблизно.
Більше як у половину за останні два роки. І коли мій трипліксам стояв двісті сорок, зараз коштує чотириста дев'яносто.
А чи чули ви щось про програму «Доступні ліки»? Як ви можете її оцінити?
Я чула, але коли я приходжу до аптеки і питаю, мені говорять, нічого у нас такого немає.
В прошлый раз мені там розувастатин, вона мені знайшла французький дев'яносто штучок на три місяці. А зараз я <laughs> спитав, так вона говорить, я не знаю. Говорить, не подешевіло нічого.